Ну це ж бабушка Синицівського роду, і притом з нашого села, а дідушка там далі, з Павлівки.
Оці кати, курі. Як можна любити цих народів? А у нас вони їх так прямо, такі вони хороші.
Так ото у бабушкинському роді дядько був якийсь там, чи Онопрій, не Онопрій, Назар, не Назар, ну якесь таке ім'я не рядове.
Це я живу красиві. А це всі такі. Я оця Бандерка. Я говорю, якщо племянники були бандери, то я говорю, оце, я вас ненавижу, я говорю, ви знаєте, я вас ненавижу.
Ну, не Назар, не Онопрій. Ну, якось отак. Отаке якесь, я вже забула. І він не видержав, він помер холерою.
Як можна ви кровопийці, ви просто садісти над народом.
Холера причепилась. Це ж треба знати, вода жовта, кажуть, біжить з гір, холодна, як льод.
І що ви сюди приїхали, я їх питаю.
І оце, значить, сиру п'ють, бо не можна витерпіти, сельодкою кормили,
Вони вже не пам'ятають, вони там як-небудь.
Угу.
а вода, треба тільки кип'ятить, а не кип'ячену, ну хоч губи помазать, воно ж холодне, і робить на полях або там.
І що ви не любите так нас? Що ти мені вивчила українську руську мову? А я говорю, що?
А людина як допадеться, та вже так хочеться пити, що хай лучше вмру, тільки щоб напитися.
Я ж вдома не живу, у мене в дворі квартира. Я нікого не уничтожаю, не уничтожаю, так як ви оце цим Це садісти.
І ото таке случалося. Ото там біля того камня, там страшне було і страшне.
Над народом.
І це ж все українців, оце кажуть не геноцид.
Ви від природи паразити.
Ну, то ж не геноцид.
Це ж ясно, що на українців направлено.
Вампіри. Ви як людської крові не
Оце таке було. Мама мені сама
Тоді можна буде казати,
нап'єтеся, ви не
розказувала, а потім і тітка
що і
носите.
говорила.
Холокост євреїв теж не
Коли ж ви
Це батька мама,
геноцид.
носитеся
сестра.
Щодо них.
тієї крові нашої, іменно?
Теж так та жителька ж того села.